І так, сьогодні я покажу і розкажу про всі свої неробочі материнські плати. Ну, практично всі, тому що декілька плат не вийшло достати, вони там завалені. І не суть важно, в принципі, там одної більше, одної менше. І в процесі також відео я розкажу, як безкоштовно забрати собі гру Rally Dakar. Коштує вона в магазинах приблизно $20 і є можливість забрати її безплатно. Так, щоб не затягувати, не тягнути яйця за кота, пропоную почати. Місця тут не особливо багато, тому будемо. От. До речі, от такі приходять посилки от з такими місяками, коротше, <laughs> комп'ютерних комплектуючих. Я ті плати відкладую в ящик, тому що коли буде час, я, можливо, попробую на деяких поміняти конденсатори. На даний час вони знаходяться в неробочому стані. Отака плата Manli. От, моделі тут немає, щоб знайти. Є по маркуванню в інтернеті PGA370. Фізичних пошкоджень в неї немає. Нічого не відірвано, типу пошкоджень всяких там ножок нема і так далі. Тут я підписую деякі причини. І от тут вона пише: стартує, не виводить зображення, кулера крутиться, не виключається. Тобто вона включається, але не виключається самостійно. Тобто замикаємо контакти, вона включається, але при повторному замиканні не виключається. Зображення нема. Тут були перепробувані різні там положення джамперів, не суть важно, різні процесори на ній, різні блоки живлення і так далі. Вона не виводить зображення, не працює. Така от платка PGA370. Тут, до речі, є, не буде видно на відео, що все розмито. Ну, сфокусувалося і видно E21 1079. Але маркування отут ML94V0. По ньому можна, в принципі, при бажанні там знайти похожі чіпсет, похожу плату.
Так, на бік. В інтернеті можна знайти. Конкретно мануал там я не знайшов на неї. Йдемо далі. Така от материнська плата. Показую, як є, тут нічого не готовив там і так далі. Так. От така от материнська плата. Сокет 478, як можна бачити. Зняв я радіатор, щоб він не мішав. Тут був на жувачці тримався радіатор. Проблема, можна бачити, вздуті конденсатори, вона також стартує, не виводить зображення. Конденсатори під заміну. Можливо, ще й буде робоча. А хто може сказати, нафіга там, да, відновлювати там, і так далі. Типу, воно вже своє відробило, просто там, ну, в мене рука не повертається викинути їх в мусор, скажімо так. Я привик відновлювати, ремонтувати і так далі. От бачимо встроєне відео, встроєна GP-шка, от простенька платка невеличкого розміру, міні, практично міні ITX. Не практично, а от міні ITX. Так, далі. По кожній платі я говорю, в принципі, що з нею не так. От така от плата. Хто слідкує за каналом, дивиться відео, може вже впізнати тут в одній з розпаковок, крайній розпаковці, я показував таку плату і говорив, що там немає на ній маркування. Насправді маркировка отут у нас на LPT порт, от видрукована вона АК7506. На чіпсетах VIA, це у нас є 462 сокет, не видає зображення. Так, і тут можна бачити моделька. При включенні дергається кулер на секунду і тишина. БП без. Тобто, якщо включати без проца, то А, тут не заводиться навіть блок живлення з нею, з тою платою. Просто дергається кулер на материнській платі і все. При повторному включенні навіть вже кулер не дергається, тобто вентилятор. От, якщо витягнути проц, то заводиться блок живлення, коли замикати на материнській платі кнопку включення. Тут також, в принципі, кондюки всі цілі, пошкоджень якихось немає, там дорожки не нарушені. Знову ж таки, там кожен там SMD компонент я не провіряв на скол і так далі. Але візуально, тобто так, бігло я оглянув її. Тобто немає ніяких там відломишів і так далі. Так, йдемо далі. От. Материнська плата. Материнська плата. Отака от материнська плата. Це в нас ASRock P4I450i. Уже з 450 плюс можна. А, 45D, не плюс, а 40, 45. 45D. Тут пише Prescott 800, але насправді вона підтримує, тобто прескотини. Можна засунути Prescott 800, але на 800 тут FSB 800 немає. От. І працює вона на 450 FSB. Тобто дві от плашки під оперу. Материнка працює, дана материнка колись працювала, потім перестала на неї ставитися вінда, тобто виникала помилка і так далі. Тобто вже під нагрузкою, коли вже задіяні всі там, от, скажімо так, починає ставитися драйвери там на всякі там на мости, на южний міст, північний міст, тоді вже починаються влазити всякі ошибки, скажімо так. Тут вздуті кондюки, пузаті, вагітні кондюки. От. Навіть кондюки бувають вагітні.
Ну, а в цілому вона працює. Дісталася вона мені з одним системним блоком, з якого потім я її добув. Корпус був використаний під одну зі зборок на 462 сокеті. Тут же в нас 478 PGA. Нічим не унікальна, два слоти під ОЗУ. Простенька мамка, але в якусь там зборочку там і так далі. Знов таки кажу, що я не фанат курочити материнки там при найменшій там якійсь проблемі, при тому, що я не вважаю, це не є дуті кондюки, це не є проблема. Це таке саме, як здохша батарея в телефоні. Викидати із-за того, я вважаю, варварство. От. Така от материнська плата. Зараз вона включається, темний екран, тому я положив її сюди з неробочими. По суті, вона є неробоча.